Шокова терапія нового уряду України почалася з підняття цін на акцизи алкоголю та тютюну. Таким чином є сподівання наповнити порожній бюджет після розкрадання минулою владою. Ставки акцизного податку на пиво збільшились до гривні 24 копійок на літр. Вино оподатковуватиметься від 3 гривень 58 копійок до 5 гривень 20 копійок за літрову пляшку. Ціни на горільчані вироби будуть піднімати менше – до 2 гривень. Закарпатці впевнені, що для держави подорожчання тільки плюс, а виробники практично не відчують збитків.
Я думаю, що в такий скрутний час можна на алкоголь трошки підняти, як це все-таки. Ну, мені так здається. Не думаю, що це буде проблемою.
Продавці розповідають, що поки подорожчання тільки на папері, адже в магазинах на прилавках ще старі партії алкогольних та тютюнових виробів. Ціни будуть піднімати тільки після нового завозу. Якщо в країні нічого не зміниться, то пляшка вина більше як на 1-2 гривні не подорожчає. Закарпатці жартують про вихід з ситуації – палити або менше пити.
Ну, нехай дорожає, менше <laughs> споживання. Я не курю, мені все одно. Ну, пиво, жаль, що подорожає.
Із цигарками справа трішки інша. Оподаткування за 1000 сигарет піднялось майже на 150 гривень, незалежно від якості тютюну. Значного подорожчання не оминути.
Віднині, аби купити одну пачку сигарет із фільтром, нижче 1 долара курцям платити не доведеться. А хто захоче тютюнової розкоші, доведеться платити 11, 17 або навіть і 20 гривень. Тож перед тим, як заходити у тютюнову залежність, варто подумати, чи не вдарить це вам по кишені.
Закарпатці впевнені, що зараз на незначне подорожчання не потрібно звертати увагу. Мовляв, після революції кожна країна переживає важкі часи і непопулярні реформи. Тим більше алкоголь та сигарети – це не продукти першої необхідності. Подорожчання алкоголю та цигарок не повинно вплинути на сімейний бюджет.
Особисто на мій сімейний бюджет це не вплине. Я спокійна, а подорожчання – це така державна справа, яка має вирішуватися, ну, мені здається, з найменшою небезпекою для кожної сім'ї.